Привіт, друзі! З вами сьогодні знову Olena Deyneka. І ми поговоримо про те, навіщо нам потрібний персональний бренд. Чому це потрібно? Я вам скажу як розробник авторської програми «Від таланту до бренду». Персональний бренд ще нікому не завадив. Я сама є підприємець з великим стажем, і я працюю в традиційному бізнесі, в мережевому бізнесі. В традиційному бізнесі я є співвласницею ресторанів, інтернет-кафе, магазинів по продажу комп'ютерної техніки, канцелярії. Ви знаєте, я зрозуміла, за кожним бізнесом стоїть людина. І саме сьогодні людина цікава загалу, конкретній цільовій аудиторії. Чому це важливо? Кожна конкретна людина має свою місію, вона має власні цінності, вона має власні цілі, вона може займатися благодійною діяльністю, вона може займатися соціальною активністю, вона може бути дійсно цінна громаді. Це надзвичайно важливо сьогодні, тому що в такий час ми живемо з вами. І персональний бренд надзвичайним чином зміцнює ваші позиції в бізнесі, де б ви не працювали. Ви знаєте, я просто бачу, як дуже багато людей, в принципі, знайомих, в принципі, незнайомих, відомих чи не дуже, потерпають від того, що їхній бізнес, не розвивається так би, як би хотілося їм. І в чому же причина? Причина в тому, що ми сьогодні з вами живемо зовсім інакшим життям, можна сказати, подвійним, в онлайні, в офлайні, тобто в реальному житті і в інтернеті. І дуже велика кількість людей сьогодні працюють на двох, на трьох роботах, ведуть один-два бізнеси. Ви знаєте, не мають часу для того, щоб десь додатково навчатися, йти на якісь семінари, на якісь презентації, але шукають інформації через інтернет, через соціальні мережі. Саме тому в нас складаються такі обставини, що практично всі наші цільові аудиторії сьогодні знаходяться в інтернеті. І для того, щоб ми з вами були успішними в підприємництві, однозначно нам потрібно самим іти до наших людей, до наших клієнтів саме в соцмережі. Що ми можемо зробити для того, щоб стати більш відомими, для того, щоб зміцнити наш персональний бренд? Для цього на сьогоднішній день є дуже широкий асортимент, дуже великий асортимент інтернет-інструментів, котрі дозволяють нам дійсно стати відомими. А ще, крім того, в нас є можливість поєднати саме ці сучасні інтернет-інструменти із тими реальними інструментами, котрі ми використовуємо в живому бізнесі, для того, щоб дійсно посилити свої позиції. І де ми з вами не працювали, чи ми можемо бути власником перукарні, арт-салону, спортмайданчику, спортзалу, салону краси, не знаю, ще будь-якої будь-якого підприємства, будь-якої компанії. Ви знаєте, відомим може сьогодні стати будь-яка людина, оскільки кожна людина має таланти, показує принаймні мій досвід. Неталановитих людей практично немає. Їх дуже мало і, як правило, цим людям дійсно не потрібно бути відомими. Але якщо ми з вами, навіть якщо не маємо бізнесу, але тільки мріємо про нього, думаємо, робимо перші кроки, однозначно нам треба задумуватися, а що ми себе уявляємо, яку цінність ми можемо дати громаді, цільовій аудиторії, конкретній ніші, де ми з вами можемо працювати, як надавати послуги, як виробляти продукти, в якій формі представляти їх на ринок. Звісно, що це дуже велика наука. Ви знаєте, я дуже довгий час займаюся прикладним маркетингом, ну, оскільки мені дозволяє це освіта моя і мій дуже довгий досвід роботи в бізнесі і в маркетингу, в продажах, зокрема. Я подивилася, що дійсно потрібно мати системні знання тому, як розпочати бізнес, як його посилити, як його розвинути, як представити себе на ринку, як зарекомендувати себе в соціальних мережах. І відповідно до цього я розробила свій авторський курс «Від таланту до бренду», котрий дозволяє нам сьогодні зміцнити свої позиції, вийти з тіні, ну, я маю з такої з тіні невідомості, і дійсно скористатися всіма такими широкими можливостями, котрі сьогодні нам дає величезне безмежне поле інтернету. І тому я запрошую вас на свій курс, котрий так і називається, я повторююся, від таланту до бренду. Ви можете знайти мене в соцмережах, в кінці цього відео буде дана ссылка, куди можна відправити свою електронну адресу, і я відішлю вам відповідний звіт, ви можете подивитися, ознайомитися з цією програмою, пройти тестування і зрозуміти, які навики, які знання вам потрібні для того, щоб дійсно посилити себе на тій фазі, на якій ви сьогодні знаходитеся. Тому я рекомендую пройти вам безплатну онлайн-консультацію, може навіть і дві, для того, щоб зрозуміти, що вам потрібно зробити на цьому, власне, етапі. І я сподіваюся, що вас чекатиме успіх, оскільки у вас просто немає шансів. Дякую.